Доброго дня вам, доброго вечора. Хочу сказати, що я вже сходила по всіх магазинах. І знаєте, що гарно? Гарно те, що ніхто мене нікуди не підганяв. Не бистріше, не slowly, slowly. Ніхто. Ось те, що ми бачили, йду в зворотньому напрямку. На моїх часах, на моїх смарт-часах написано, що я вже пройшла 12 кілометрів. От, хочу ще вам показати цей будинок, який будували. Бачите, його гарно зроблять. Гляньте, ну, дуже гарні будуть квартири здаватись. Здаються, кажуть, тут вже більше половина навіть були вже орендовані. Люди чекають ці квартири. Дуже непогано. Ну і місто так собі сказати, якщо у вас є машина, то вам все рівно де жити. Ну ось так. Так що, і все ж таки, що я купила? Я купила батарейки. Якщо по цінам просили сказати по цінам, ціна батарейок щось долар 75, долар 75 дві батарейки, по-моєму. Да, дві батарейки такі R14 і 4 батарейки 2А, такі побільш, ну поменші. Ті коштують 1,75, по-моєму. Дві, 4 штуки. Ну, якось так недорого. Я купляла в Dollar Store. От. Мені достатньо, батарейки завжди потрібні. Мені потрібна була батарейка в мої часи, тому що вони стали. І треба було, ось бачите, і туди, чи приватна територія, там люди, там будинок. От. Доволі багато заправок, багато машин, багато і заправок. На кожному кроці тут заправка. Заправки різні. Якщо в Україні все ж таки розумілась на заправках, так як мала машину, то тут я машини не маю. І тому я не дуже про них щось там розумію, як вони та що. Ну, ось тако.
На дворі доволі тепло, десь плюс 15, плюс 16, але на сонці зовсім жарко, вам хочу сказати, що я йду в тоненькій зовсім кофточці, в лосінах йду, в кросовках, і то мені жарко. Я вже думала, що треба було все ж таки вдягати шорти. <laughs> А що хотіла ще розказати вам про те, що як я змінилася в Канаді. Я хочу сказати, що змінився стиль мого одягу. Я в Канаді за 1,5 року ні разу, ні разу я не наділа каблуки. Навіть ті ботинки, які привезла з України, я вдягала, мабуть, перші місяці один раз або два. Я їх купила сюди, коли їхала в Канаду, думала, що тут я буду в них ходити. Я купила їх доволі дорогі, з натуральної кожі, з таким <clears throat> цегелькою внутрі, доволі такі модельні, на такій сантиметра 3 платформі, щоб, думаю, тепло було ходити. Але я теж не розуміла, що ходити це не значить ходити 6, 7, 8, 10 кілометрів за раз. Ну, ось я кажу, що я дойду додому, десь буде 16 кілометрів. Ну, це з рахунком того, що я ж там по магазину ще ходила в один, другий, третій. Я часа, наверное, два, да? Або й три ходила по тих магазинах. Всі, ну, ніде ж я не сиділа, все время ходила. От. Тому ось так. Я думаю, що я прийду додому, якщо будуть в мене сили, я запишу, що я купила. Купила я небагато, тому що доперти ще руками ці 5-6 кілометрів, ну, не дуже. Але гляньте, яке сонечко. Вон, бачите, хто питав про ціни, ну дивіться. 185, 182, ну, за галон, мабуть. Не знаю. Не знаю. Я кажу, що я з ними, з цінами на пальне я не дуже розібралась.
Що там горлає? Ось зараз вам природа все ж таки оживає, вже починаються такі теплі часи. Гарно пройтися. Важкувато. Важкувато, завтра з вечора будуть ноги трохи гудіти. Така прогулянка, але якщо нема машини, треба купити речі, то потрібно йти. Хочеться тобі чи не хочеться, але ж потрібно йти. Хочу ще сказати, що сьогодні Пасха, сьогодні такий гарний день. На жаль, я його проводжу одна. Ну, я не можу сказати, що одна. Зранку, з мого ранку, телефонували мої подружайки і вітали мене зі святами. Розмовляли, чоловік зі мною був, розмовляв. Гляньте, як гарно тут. Ну, дуже гарно. Тому, ну як одна? Не одна, але все ж таки дуже хочеться, щоб друзі були поряд, щоб закінчилась в Україні війна нашою перемогою, щоб всі змогли подорожувати вільно. Опа-па, зараз перекину руку. От. Ось такі вони люблять, отакі якісь будочки все купляють. Бачите? Ну, сарайчики, такий вже готовий. Привезуть на двір, поставлять і вже готовий тобі сарайчик. Ніхто не буде його кліпати, як у нас будуть його кліпати аби що. От. Моя подруга тут з роботи вітала мене зі святом сьогодні. Так що все добре, все нормально, іде своїм чередом, потихеньку. Для мене головне, що бомби не падають на голову, і я можу спокійно дихати, вільно дихати. Ось. Так що ось така подорож. Сподіваюсь, прийду додому, запишу вам розпаковку по речам.
Заходила, в нас тут є типа такого величезного одного Tiger магазин, тоді Dollar Store, продуктовий заходила. Я б, може, щось і купила з продуктів, але нести далеко. Ну, якби сходжу вже в свій, який поряд. Я не так багато їм. Тому щось, мабуть, сьогодні вже не піду, а скоро сходжу. Ось опять підходимо до місточка. Хто там казав, що я буду жити під мостом? Ну, не знаю, де б я тут жила. А, ну, може, палатку поставила. А може, туди б залізла і там спала. Ну, не знаю, не знаю. Ніхто не живе в Канаді під мостом. Розочарую я, звісно, тих, хто писав, що будемо жити ми всі під мостом. Ну, ніхто не живе. Ось подивіться. Можливо, птахи літають тільки. Так ніхто не живе. Так що ось таке відео. Трошки подивилися Канади в реальному часі. Чекайте, запишу розпаковку.